Донецький «Металург» – неабиякий подразник на старті чемпіонату. Жереб розпорядився так, що «Динамо» у першому турі двадцять другого чемпіонату України розпочинає боротьбу за титул, як кажуть, з місця в кар'єр, зустрічю з непростим та принциповим суперником. Минулого сезону «Динамо» у матчах з донецькими «Металургами» взяло чотири очки. Наприкінці липня дві тисячі одинадцятого року поєдинок в Донецьку приніс нічию нуль нуль. У грудні в київській зустрічі суперників все також йшло до цього рахунку, але Огнен Вукоєвич таки вирвав для «Динамо» перемогу. Хорват забив на вісімдесят дев'ятій хвилині один нуль. То була справжня характерна звитяга. На відміну від «Динамо», «Металург» уже встиг офіційно відкрити свій сезон програним поєдинком за суперкубок проти «Шахтаря». Втім, розслаблятися динамівцям не варто, адже поранений звір є особливо небезпечним. Статистика очних зустрічей «Динамо» та донецького «Металурга» в чемпіонатах України нараховує тридцять матчів. Тричі «Металурги» вигравали, сім разів суперники розходилися, не виявивши переможця, і аж двадцять поєдинків закінчилися успішно для київського «Динамо». Востаннє не програти у столиці «Металург» зумів в сезоні дві тисячі сім — дві тисячі вісім. Тоді все закінчилося результативною нічиєю три три. Виграти на полі «Динамо» «Металургу» вдалося тільки раз у сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто сім дев'яносто вісім. Саме тоді суперники вперше зустрілися в елітному дивізіоні вітчизняних чемпіонатів. В усіх інших дванадцяти випадках «Динамо» неодмінно вигравало вдома у донецького «Металурга». Побажаємо команді здобути перемогу і в суботу. Приходьте на Олімпійський і підтримайте свій клуб. Футболісти особисто запрошують вас на стадіон.
В преддверии первой игры я бы хотел бы попросить, чтобы наших болельщиков пришло как можно больше на стадион. Э, Конечно же, тяжело забыть э, то, что было в прошлом году, неудачи, но я бы попросил, чтобы все пришли, поддержали команду, потому что впереди тяжело, тяжелый сезон, так что, я думаю, это нам очень и очень пригодилось бы. Спасибо.
Ваша поддержка очень ценна нам, и мы будем рады, чтобы вы пришли.
Ми вас дуже чекаємо. Приходьте і підтримайте нашу команду.